Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. двадцять першого лютого наша країна святкує свято рідної мови. Давайте пригадаємо, в якій країні ми з вами живемо. Так, в Україні. А як звуться люди, що живуть в Україні? Молодці, українці. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Так, українською. Кожен рідну мову має, всяк своєю розмовляє. Чуєш, мукає телятко і мекає козенятко. Весело і рже лошадка, а кумкає жабенятко. Цуценятко гавкає, кошенятко нявкає, поросятко рохкає, соловейка тьохкає, гусочки гелгочуть, голуби туркочуть, горобчики цвірінчать, а курочки сокорять. Є і в тебе, друже, мова, неповторна і чудова, мова маминої ласки і бабусиної казки, що у книжці оселилась, у гарній пісні заіскрилась. Мова дідуся і тата, героїчна і завзята, з чумаками в Крим ходила, рідну землю боронила, сталь варила, хліб пекла, навіть в космосі була. Ось яка вона чудова, наша українська мова. Кожна людина любить свою мову, вона живе в нашому серці. Я пропоную вам зробити аплікацію серця нашої мови, щоб ми її ніколи не забували. Але спочатку приготуємо наші ручки для роботи. Дружно пальчики згинаємо, міцно-міцно кулачки затискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо розтискати. Утомились малюки, розтискайте кулачки. Пальчики розсунем шире і напружимо їх сильніше. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться аркуш білий, жовтий, синій, Клей, пензлик, ножиці, серветка, клейонка. Шановні батьки, дітям знадобиться ваша допомога, а ми починаємо працювати. Спочатку беремо синій аркуш, згинаємо навпіл, будемо вирізати сердечко.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying?
Ось такі два сердечка в мене вийшли синього і жовтого кольору. Тепер беремо їх,
Or maybe I saw you,
ось так викладаємо, і ми будемо їх розрізати навпіл.
you're not trying.
Ось так. Тепер будемо викладати. Ось так. Тепер беремо пензлик, мочимо клей і будемо змащувати.
For me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying.
I just can't go without. Why'd you leave me here?
Ось таке сердечко вийшло у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!